Друзі, привіт! На цьому чудовому відео момент влучання FPV-дронів по автівці заступника командувача угруповання російських військ «Північ» генерал-лейтенанта Еседула Абачова. Він отримав важкі поранення і ампутацію обох кінцівок. На жаль, не здох. Із такої позитивної новини я вирішила розпочати сьогоднішній випуск. А загалом, друзі, за кілька секунд поговоримо про те, коли і де відбудеться зустріч Зеленського і Путіна. Чому Туск проти, щоб вона відбулася у Будапешті? Які пропозиції й компроміси готує Дональд Трамп? І неочікуваний тиск Трампа на Віктора Орбана, щоб той від*Їб@вся від України і відкрив нам шлях до ЄС, бо зараз він блокує. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Погнали, друзі! Отже, Зеленський, Путін. Зустріч, про яку говорять нині всюди. Вона відбудеться протягом 2 тижнів. Потім тристоронні саміти з Трампом, за даними Financial Times. Низка західних медіа з посиланням на джерела повідомляє, місцем зустрічі може стати Угорщина. Sky News додає, обговорювались також Рим, Ватикан та Женева. Мелоні запропонувала Рим, Макрон – Женеву. Зеленський, Трамп схиляються до Риму, Путін – до Женеви. Також розглядають Будапешт і Гельсінкі. Швейцарія навіть пообіцяла Путіну імунітет від арешту за умови приїзду диктатора на мирну конференцію. Ну ясно, що хуйлу буде комфортніше в Будапешті, бо там же ж його дружбан Орбан. Але пропонує Росія зустрітися Зеленському із Путіним в Москві. Зеленський, звісно ж, одразу відмовився. Як пише New York Times, чемно відхилив запрошення Путіна і сам Дональд Трамп. Далі за кілька секунд говоримо, як Трамп неочікувано почав тиснути на Орбана, чому і які тут вигоди для України. Додивіться до кінця, друзі, і підпишіться на нас. Попри всі гадання, де відбудеться зустріч, схоже, наймовірнішим місцем таки буде Будапешт, Угорщина. Політіко пише, що секретна служба США готується до візиту Трампа в Будапешт, де може пройти зустріч Зеленського та Путіна. Висловився Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Він сказав: ні, я проти, це поганий знак і погана територія. Згадайте 94-й рік. Саме в Угорщині був підписаний Будапештський меморандум з гарантіями безпеки. Совпадіння? Не думаю, каже Туск, закликає не зустрічатися і нічого не підписувати.
в Угорщині. На фоні підготовки до переговорів Трамп робить багато заяв щодо України та Росії, тому я вам зараз їх розкажу. Одна зі свіжих стосувалася Криму та НАТО. Зараз про це, а за хвилину переходимо вже до Орбана. Отже, Трамп останньої доби дає інтерв'ю, розповідає про свою зустріч з Зеленським, з європейськими лідерами у Білому домі, розповідає про зустрічі з Путіним, зазначає, що Україна, цитую, поверне собі колишнє життя, припиняючи насильство та одержуючи назад багато землі та гарантії безпеки. Проте, за словами Трампа, українці мають усвідомити, що неможливо повернути Крим та ухвалити взяти Україну до НАТО. Цього не буде, каже Трамп.
Потрібно, щоб була якась форма безпеки. Це не може бути НАТО, тому що це просто не те, що будь-коли могло статися. Вони не могли цього зробити. Як би ви були Росією, ви б хотіли, щоб ваш ворог був так близько до вас?
Тут виникає запитання, друзі, логічне, а що з Фінляндією та Швецією? Вони не на одній лінії? М? Паралельно з тим Трамп, схоже, почав чинити тиск на угорського прем'єра Орбана. За даними Bloomberg, Трамп зателефонував Орбану і закликав його зняти вето щодо перемовин України про вступ в ЄС. Мовляв, задзвонив Орбану, сказав: «Віктор, нащо ти заважаєш Україні вступати до ЄС?» Блумберг пише, союзники попросили Трампа натиснути на правого популіста Орбана, щоб той перестав блокувати заявку України до ЄС. Бо, мовляв, саме через нього все стопориться. Членство Києва в Союзі розглядають як частину майбутніх гарантій безпеки. Крок, який має відрізати Кремлю дорогу до нових захоплень після можливого перемир'я. Мовляв, якщо не НАТО, то українці заслужили бути в ЄС. Тож, якщо членства не буде, значить і гарантії будуть не в повній мірі. В свою чергу Орбан опублікував у Фейсбук повідомлення, в якому зазначив, що він почув прохання про членство в ЄС від Трампа, але не планує відступати. Ось така скотина. Такої ж думки і брат політичний Орбана по любові до Росії, пан Фіцо, зробив заяву, що, мовляв, не буде життя в Україні без війни, якщо Україна не відмовиться від вступу до НАТО і не віддасть Росії Крим.
Nemôže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie. Po vojne každý generál Ale dovolím si pripomenúť, že odmietanie členstva Ukrajiny v NATO bolo z mojej strany jasné od prvých vyjadrení k vojne na Ukrajine. Hoci som bol za tento postoj tvrdo kritizovaný.
На щастя, друзі, не всі європейські союзники такі сліпі підараси щодо Путіна. Макрон вкотре видав базу. В інтерв'ю закликав європейців не бути наївними щодо Росії. А Еммануель зазначив, що не поділяє оптимізму Трампа щодо можливої мирної угоди. А ще називає Росію людожером біля їхніх воріт. Послухайте Еммануеля.
Країна, яка вкладає 40% свого бюджету в таке озброєння, яка мобілізувала армію чисельністю понад 1,3 мільйона осіб, не повернеться відразу до статусу держави у відкритій демократичній системі.
Donc un pays qui investit 40% de son budget dans de tels équipements, qui a mobilisé une armée de plus d'1 300 000 hommes, il ne reviendra pas à un état de paix et un système démocratique ouvert du jour au lendemain, soyons pas naïfs. Et donc, y compris pour sa propre survie, il a besoin de continuer de manger.
Давайте не будемо наївними. Навіть для власного виживання їй треба продовжувати їсти. Це хижак, людожер біля наших воріт.
Слушні думки, погодьтеся. Напишіть в коментарях, що думаєте. Вершина абсурду, яка тільки підтверджує слова Макрона, це те, що Путін звернувся до Китаю із проханням стати гарантом угоди з Америкою та європейцями. У дорослого пішов просити дозволу. Надійні партнери для цивілізованого світу. Інакше не скажеш. Далі поговоримо про те, що жителі Донеччини думають про територіальні претензії Путіна. Ну а ще розповім вам просто дивовижну історію українського воїна Віталія Шумея, про якого я вам вже не раз розповідала, яка доводить, що все в житті можливо. Поки ти живий, можливо все. Додивіться до кінця.
Была очень хорошая атмосфера, и она отражена в заявлениях, которые сделали после переговоров президенты Путин и Трамп. Полезный разговор. Однозначно было видно, что глава Соединенных Штатов и его команда, во-первых, искренне хотят достичь результата, который будет долгосрочным, устойчивым.
Русські тим часом розхвалюють Трампа і його миротворчі потуги. Працює пропаганда, аж гай шумить. Вже вони там родичі якісь, коротше, разом бізнес якийсь вже будують. Я серйозно, тобто вже розказують в ефірах, що у них все буде хорошо, що Трамп їх не здасть. Ну, словом, якщо ця гра Трампа була саме з тією метою, щоб їм запудрити очі, то респектос. Але щось мені здається, що ні. Держсекретар США Марко Рубіо підтвердив, що після дзвінка Трампа Путіну Москва погодилася на прямі переговори. Нагадаю, що Трамп дзвонив Путіну, поки європейські лідери Зеленський чекали його в сусідньому кабінеті. Тож тепер Путін готовий до зустрічі із Зеленським. Це вже говорять росіяни.
Зараз ми працюємо над тим, щоб організувати для них таку зустріч, що саме по собі було би безпрецедентно.
Друзі, одним із найважливіших пунктів майбутніх переговорів може стати питання територіальне. Ми всі це прекрасно розуміємо. Путін висуває претензії на частину Донбасу і натякає на обмін територіями. Як саме цей обмін буде здійснюватись, поки невідомо, але ясно, що вони хочуть Донбас і Крим. Що кажуть мешканці Донбаса, зокрема Краматорська, щодо вимог Росії і їхні претензії росіян на Донеччину? Послухайте донеччан.
Ніхто цьому терористу нашу область ніхто віддавати не буде. Це крапка. Він сьогодні скаже, давайте мені Донецьку область, завтра скаже, давайте мені Львівську область, через тиждень скаже, давайте мені взагалі місто Київ і так далі.
Ну я ж народжений в Донецькій області, як я можу до цього ставитися? <laughs> Дуже негативно. Кажуть, мир, мир, мир. Мир – це капітуляція. Не треба нам миру, нам треба перемога по наших всіх кордонах.
Друзі, ну і до позитиву, який може просто довести до сліз, мене так точно, бо так, зараз вже починаю плакати. Бо зараз перед вами з'явиться Віталій Шумей. Після тяжкого поранення в серпні 22-го він пройшов довгий шлях лікування, реабілітації. Ви пам'ятаєте, я навіть літала до Барселони, до реабілітаційного центру, аби поспілкуватися із Віталієм, і Сергієм Федоровичем. Ми до сих пір дружимо, підтримуємо стосунки. І тоді я вам показувала, в якому важкому стані був Віталій. Ну, тобто півголови не було, не рухався, не говорив. Зараз він рухається, говорить, жартує і навіть кокетує. Поруч Сергій Федорович, якщо ви зараз дивитесь, Сергій Федорович, вам сердечки. Я не знаю такого батька, як ви. Я не знаю. Але те, що ви зараз побачите, це результат не тільки лікарів, але й любові, безумовної любові батька до сина, яка робить дива.
Ты меня любишь?
Дуже, дуже.
А я тебя люблю, поверь. Я говорю правду, вот поверь, поверь правду.
Ну, добре, вірю.
Так.
Ты добрая, хорошая женщина.
Правда?
Да.
Да. Вона подобається тобі?
Очень.
Да?
Да.
Становись на ноги.
Я хотел, чтобы она моей женой была.
То... Ой, молодець. А ще кого ти любиш?
Как бы, папа.
Папу, да? І все.
Друзі, ну і маю для вас звіт. Ми з вами знову придбали машину. 150-й батальйон. Дякую вам, шле сердечки.
Ми бійці 150-го окремого розвідувально-ударного батальйону. Всім дякуємо за допомогу в придбанні даного позашляховика.
Особливо дякуємо пані Яніні Соколовій. До перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
І я закликаю вас приєднатися до нашого поточного збору. Там буквально 60 тисяч залишилося. Якщо докупи зберемося, то обов'язково доб'ємо. Допомогти розвідникам для того, щоб вони могли пересуватися і нищити кацапів у вкрай важких місцях. Зазначу, що вони виїжджають інколи і на територію ворога, тобто в тил. Для того, щоб маневрено це робити швидко, потрібен транспорт. Ми вже от кілька тижнів збираємо на нього. Друзі, я вас прошу, щоб ви добили цю історію. Давайте зробимо. В описі до цього відео є лінк, ну а ось звернення пацанів. Думаю, що доб'ємо. Вірю в вас. Дякую.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Поки ти живий, можливо все. Подивіться наше відео ось тут і підпишіться.